Доброго дня! Хочу вам показати план евакуації стосовно нашого факультету управління бізнесу, третій поверх. У нас в дверях кожній аудиторії ось розміщено план евакуації. Згідно з планом, у нас розмежено на дві частини коридор, і частина аудиторії евакуюється в одну сторону, і частина в іншу сторону. І тут також є план евакуації у вестибюлі наведений. Відповідно до цього, всі аудиторії, які знаходяться, це план, всі аудиторії, які знаходяться зліва, евакуюються в укриття, йдуть в ту сторону, а всі аудиторії, які знаходяться з цього боку, вони йдуть в укриття сходами в кінці коридора в цю сторону. Таким чином, во всіх аудиторіях є розміщено план евакуації і є можливість своєчасно евакуюватися. Тут у нас є бомбосховище. І відповідно до цього є відповідальні назначені за пожежну безпеку, за енергозбереження. І відповідно до цього можна двома напрямками пройти до бомбосховища.